Війна дуже дорога справа. На початку ми там мільйон гривень могли зібрати за двадцять хвилин там на спорядження і все інше. Зараз там мільйон гривень там на два дрона ми збираємо другий місяць. Ми зараз вбухуємо мільйони гривень там в бруківку, да, але у нас гинуть пацани, бо у нас немає F P V-шок.
Дуже важливо, я ж кажу, типу, не собирати на всяку е, дрібну дрібницю. Потрібно собирати на щось глобальне і на щось те, що дійсно потрібно тобі. Війна то вже другий рік, да, майже триває, тому і в людей е, не завжди вже є бажання допомагати, але знову ж таки в кожного з нас є своя якась певна спільнота, яка допомагає закривати нам наші потреби. Е, Якщо, типу, дивлячись знов таки, на, на що люди збирають, тому що ми багато знаємо, що десь відсотків з сорок зборів, да, е, люди на щось збирають, але вони не купують ті речі, на що вони збирали. Тобто, на жаль, такі речі присутні, і від того, да, в людей там а, асоціюється якась певна, е, певна думка, що типу, от я допоміг, а вони нікуди не пішли, знову гроші крадуться, як в державі, так і у військових. І тому вже, звичайно, тяжко. Люди бачать, що ми працюємо, да? Ми коли до людей звертаємось до- за допомогою, от вони бачать нашу роботу, і т- таким чином у людей виникає довіра до нас, що вони дійсно знають, що їхні кошти там не підуть е, аби куди. Да, тому що там, якщо ми там будемо робити свою роботу і не будемо показувати людям це, то ми будемо залишатись таким ноунеймом, а, через які, ну, збори, ну, вони і так важко йдуть, а то взагалі буде. Да? У мене був товариш на Бахмуті, який загинув, він був не медійний, але він дуже потужно навалював з ем ка дев'ятнадцять по ворогу, і вони збирали на автівку, і вони за п'ять місяців не могли назбирати на автівку, і потім він загинув.
Нам треба більше починати підтримувати один одного.